Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня, четвер, і четвер, крім програми «Нечистий четверг», ви маєте змогу подивитися програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, вже другий день всі пишуть, обговорюють план перемоги Зеленського, який він представив вчора в середу Верховній Раді України. Сьогодні він прилетів у Брюссель на запрошення президента Європейської ради Шарля Мішеля, де представив вже свій план, потім зустріч з міністрами оборони країн-членів НАТО також ввечері сьогодні відбувається. І про це та інше давайте подивимося, що писали впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, у Великій Британії, у Франції, Німеччині, Іспанії та Італії сьогодні, сімнадцятого жовтня. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Зеленський вважає, що десять тисяч північнокорейців можуть приєднатися до російських військ в Україні, оскільки він просуває план перемоги. Ну, то йде, що він коли виступав, так, він про це сказав. Ну, Зеленський не вдавався до додаткової подробиці заяви, яка прозвучала через день після того, як заступник держсекретаря США, ну це перший заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл, заявив у Сеулі, що Вашингтон і його союзники стурбовані військовою підтримкою Північної Кореї війни Росії в Україні, але не зміг підтвердити заяву України про те, що там будуть воювати північно-корейські солдати. Як би там не було, ну, Associated Press також пише от про те, що Зеленський окреслив план з п'яти пунктів українському парламенту у середу, не розголошуючи конфіденційних елементів, які були представлені в закритому режимі ключовим союзникам, включаючи Сполучені Штати Америки. The Washington Post. Зеленський приносить план перемоги до Брюсселя, але запрошення НАТО здається недосяжним. Отак от вийшов такий матеріал у американській газеті The Washington Post. Ну, зокрема, пишуть, що президент України висунув свій план припинення війни з Росією, але багато лідерів Європи та НАТО поставилися до нього обережно. Ну, в принципі, так воно десь і є. Останніми тижнями Зеленський відвідав Сполучені Штати та європейські столиці, щоб отримати їх підтримку. Але ці візити викликали обмежені публічні коментарі підтримки та не досягли помітного прогресу, зазначає The Washington Post. The New York Times. Зеленський намагається продати свій план перемоги європейським лідерам. Отак от, продати. Ну, пам'ятаємо, що е, Дональд Трамп називав Володимира Зеленського самим успішним там, е, ну, продавцем, торговцем.
Зеленський намагається продати свій план. Президент України Володимир Зеленський звернувся з настійним закликом у Брюсселі, хоча не зрозуміло, наскільки посадовці, які там зібралися, погодяться з ним. Ну, це на ці, з цим от планом перемоги. Ну і, зокрема, ще The New York Times пише, що сказав Володимир Зеленський у четвер перед лідерами Європейського Союзу. Ви всі знаєте психологію Росії. Росія вдасться до дипломатії лише тоді, коли побачить, що силою нічого не досягне. Пізніше, в четвер, пан Зеленський має виступити на прес-конференції з Марком Рютте, головою НАТО. І там питання якраз щодо вступу, ключовий момент, щодо вступу України в НАТО, це, як пише The New York Times, ключовий момент у його пропозиціях, пропозиціях мається на увазі цього плану перемоги. Велика Британія, Reuters. Тут трохи інше питання, це питання, яке стосується розмінування, ми вже про це з вами згадували. Ну і, зокрема, Reuters повідомляє, що на зустрічі в Швейцарії Україна шукає глобальної допомоги у масштабному розмінуванні. Згідно з дослідженням Світового банку, Швейцарія, яка надає фінансову підтримку цього тижня, приймає конференцію, в якій беруть участь представники близько п'ятдесяти країн щодо підтримки для розмінування України, яка коштуватиме небагато, немало тридцять чотири і шість мільярда доларів. Сподіваюся, що вони там знайдуть можливість знайти ці гроші. Також Reuters повідомляє про те, що Міністерство закордонних справ Росії заявило сьогодні у четвер, що нові британські санкції щодо російських нафтових і газових танкерів показали, що статус Москви як надійного постачальника енергії не влаштовує Лондон, повідомляє Державне інформаційне агентство РІА. Ну і нагадує Reuters, що раніше, сьогодні в четвер, уряд Великої Британії заявив, що ввів санкції ще на вісімнадцять російських нафтових танкерів і чотири судна зі зрідженим природним газом, що є найбільшою групою санкцій проти так званого тіньового флоту Росії. Ну, сподіваюся, це буде мати певний ефект, можливо, навіть не певний, а й хороший для нас ефект, і не дуже хороший для Росії. The Guardian. Австралія передасть сорок дев'ять замінних танків, ну, Абрамс М один А один, так, Україні, президент якої подякував за відважну пожертву. Ну, тут вже про це вчора так було відомо, але тут The Guardian трохи пише більш детально, що останній пакет допомоги Австралії Україні на суму двісті сорок п'ять мільйонів австралійських доларів включає, ну, крім танків, ракети протиповітряної оборони, керовану зброю, протитанкову зброю, артилерію, міномети та боєприпаси до стрілецької зброї. Ну і що завдяки от цим танкам внесок Австралії у військову допомогу Україні з моменту вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року склав один і три мільярда австралійських доларів, включаючи сто двадцять машин Bushmaster. Ну, хочу вам просто для, для інформації, для довідки сказати, що один і три мільярда австралійських доларів, один е, долар австралійський – це двадцять сім з половиною, двадцять сім і шість, там, двадцять шість, двадцять сім і сім гривень. Тобто це, ну, мова йде про понад, понад там п'ятсот-шістсот мільйонів доларів. І міністр оборони і промисловості Австралії Пет Конрой сказав національній телекомпанії ей бі сі, що ми справді маємо честь бути найбільшим постачальником військової допомоги країні, та, яка не входить до НАТО. І дуже добре, і дякуємо Австралії за це. Франція, агентство Франс Прес. Зеленський вимагає від Шольца ракет великої дальності. Зеленський наголосив, що знову говорив із Шольцом про таку зброю у зв'язку з планом перемоги. Вони вказані в секретному додатку до плану. Президент України вже давно вимагає від Німеччини крилаті ракети «Торус» для захисту Росії. Шольц поки це відкидав і виправдовував це загрозою ескалації з Росією, повідомляє агентство Франс Прес. Французька газета «Ле Монд». Володимир Зеленський хоче Україну сильну і готову до дипломатії. Президент України Володимир Зеленський заявив у четвер у Брюсселі, що його план перемоги спрямований на те, щоб поставити його Україну, Україну в позицію сили проти Росії, щоб мати хороші позиції для переговорів. Цей план, зокрема, рекомендує негайно надіслати Києву запрошення приєднатися до Організації Північно-Атлантичного договору НАТО, але доведеться набратися терпіння. Марк Рютте в четвер, як і в середу, пише Ле Монд, задовольнявся тим, що нагадав про незворотність шляху України до НАТО. Україна стане членом НАТО, сказав пан Рютте в четвер сьогодні, так, вранці. Але якщо питання полягає в тому, коли, я не можу відповісти. Ну і тут, зокрема, знов згадується, що в середу був от представлений цей план, так, і він щодо українського плану, який буде на столі сьогодні, так, от на зустрічі міністрів оборони НАТО ввечері, то генсек Альянс, Альянсу Рютте ще в середу вирішив, що він надсилає сильний сигнал, але додав зразу: це не означає, що я можу сказати, що підтримую весь план. Країни Балтії проявили більший ентузіазм, закликавши своїх партнерів по НАТО та Європейському Союзу підтримати план, пише Ле Монд. Ну і наводить тут слова міністра оборони Естонії Ханно Певкур щодо того, що це війна екзистенційна, Росія екзистенційною загрозою для Європи, і він сподівається, міністр оборони Естонії, що країни-члени продовжитимуть підтримувати Україну. Також про це заявив і голова дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель щодо того, що будуть підтримувати Україну. Німеччина. Тагесшпігель. Україна, очевидно, не вистачає пілотів для винищувачів еф шістнадцять. Ну, вона наводить Тагесшпігель те, що повідомила Wall Street Journal, там з посиланням на джерела, які знайомі з цією темою, що Україна навряд чи матиме повну ескадрилью еф шістнадцять, двадцять літаків і сорок пілотів. І мова йде через те, що там зараз почали навчати курсантів, а не досвідчених пілотів. Як пояснили в США, що проблема полягає в тому, що досвідчені пілоти, вони насправді, ну, ну, є, є серйозні моменти стосовно застосування англійської мови, тобто знання англійської мови.
І тут е, пише Тагесшпігель, що українські пілоти проходять підготовку в трьох різних місцях: на базі Моріс в Аризоні, в американському штаті Аризона, та нещодавно закритій військовій авіабазі Скрідструп у Данії. Ну, сподіваюся, що знайдуть. Хоча пишуть, що це на декілька місяців затягнеться оце навчання наших пілотів. На жаль. Німецьке агентство преси. Шольц не хоче відступати від своїх позицій заради плану перемоги Зеленського, пише німецьке агентство преси Д П А. Канцлер Олаф Шольц обережно відреагував на план перемоги президента України Володимира Зеленського. На саміті Є С у Брюсселі він дав зрозуміти, що не готовий відступити від своїх попередніх позицій щодо перерахованих там пунктів. "Ви знаєте позицію Німеччини щодо питань, які там торкаються. Нічого не зміниться", сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ну, свою відмову від поставок крилатих ракет, продовжує німецьке агентство преси Таурус, Шольц аргументував тим, що з України також можна вражати цілі в Москві. Він відкидає будь-яке подальше пом'якшення правил використання зброї, які постачає Німеччина щодо використання вглиб території Росії. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Орбан назвав план перемоги України більш ніж жахливим. Прем'єр-міністр Угорщини ультранаціоналіст Віктор Орбан назвав цього четверга більш ніж жахливим так званий план перемоги, за допомогою якого президент України Володимир Зеленський сподівається зупинити та покласти край російському вторгненню. "Ми його ще офіційно не знаємо. Ми чули, що він сказав вчора в українському парламенті. Це більш ніж жахливо", сказав угорський лідер перед самітом лідерів Європейського Союзу сьогодні у Брюсселі, не вдаючись у подробиці. Ну і цита, цитують офіційне угорське інформаційне агентство М Т І. Орбан додав, що Європейський Союз повинен змінити свою стратегію війни на стратегію миру. І також він попросив канцлера Німеччини Олафа Шольца, президента Франції Еммануеля Макрона, щоб вони вступили в переговори, почали переговори з Москвою від імені Європейського Союзу, щоб знайти вихід із цієї ситуації. От така от історія з Орбаном, як завжди. І Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Рютте наголошує, що Китай та інші країни продовжують розпалювати конфлікт в Україні. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запевнив цього четверга, що Китай та інші авторитарні режими продовжують підживлювати російське вторгнення в Україну та кидають виклик євроатлантичній безпеці. Тому він вважає важливим, щоб країни однодумці залишилися єдиними. Про це повідомляє ЕФЕ, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Він додав, що в цьому контексті співпраця між Альянсом і Європейським Союзом життєво необхідна для протистояння нашим спільним викликам. Італія, Італійська Республіка, в Є С підтримують план перемоги Зеленського, крім Орбана та Фіцо. Про це повідомило дипломатичне джерело в Є С, пише Ля Републіка. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виступив категорично проти українського плану, тоді як прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо висловив іншу точку зору щодо деяких аспектів плану, виступаючи значно довше, ніж це робив Орбан.
І італійська Стампа пише про те, що Зеленський звернувся до Є С про негайне запрошення до НАТО, що до НАТО є вирішальним, і, звичайно, що і він розуміє, що членство буде пізніше. Україна є демократичною державою, яка продемонструвала свою здатність захищати євроатлантичний регіон і наш спільний спосіб життя, і протягом десятиліть Росія використовувала геополітичну невизначеність, спричинену тим, що Україна не є частиною НАТО. Тепер так от говорив Володимир Зеленський, спитав з приводу того, що демократичну державу, де він наголошував, у нас, я хочу нагадати, ну, є умови, які Україна мала би виконати, має бути рішення всіх членів НАТО, тобто спільна позиція. Ну, а серед умов якраз і питання демократії, там і свободи слова, і, безумовно, і питання корупції, багато інших питань. Тому, ну, стосовно запрошення, це насправді питання дуже-дуже серйозне. Я думаю, що ми про це поговоримо у суботу у програмі «Головна подія» стосовно цього пункту, напевне, більше. Ну і тут, зокрема, ще наводять слова Зеленського, що для нас НАТО – це парасолька безпеки, це єдина наша надія, сказав Зеленський. Якщо партнери не виконують своїх обіцянок, нам буде дуже важко щодо Росії. Ну, це дійсно так, нам буде важко, але, безумовно, стосунки двосторонні, багатосторонні, вони є стосунки з рухом, ну, назустріч один одному. Я думаю, що чинна влада в Україні на чолі з Зеленським мала би і виконувати ті умови, які їм висувають, коли говорять про те, якщо ви хочете вступати до нашого клубу. І сподіваюся, що в кінці кінців вони почнуть виконувати ті умови, які потрібні для вступу до НАТО і Європейського Союзу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався і подивився цю програму, і вам цікаво, то підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!